Вітер революційних змін дістався Чернігівської міської ради. Слуги народу без тривалих дискусій довірили бютівцю Владиславу Кухарю координувати діяльність міських депутатів. Кандидатуру бізнесмена підтримало тридцять дев'ять з сорока шести присутніх.
Таємним голосуванням секретарем Чернігівської міської ради шостого скликання обраний Кухарь Владислав Валерійович. Давайте привітаємо.
На посаді секретаря міськради голова фракції «Батьківщина» змінив регіонала Олега Шеремета. Днями він переніс інфаркт, а вже у понеділок написав заяву за власним бажанням. Колеги з компартії не вірять власним вухам.
Я особисто розмовляв по телефону з Олегом Семеновичем Шереметом. Він дійсно підтвердив, що це він особисто написав цю заяву.
Позачергову сесію скликали поспіхом, хоча депутати планували зібратися у п'ятницю. Кандидатуру бютівця на розгляд виніс екс-регіонал Олександр Соколов, який донедавна дбав, аби ключові посади займали представники білосиніх.
Пропоную доповнити порядок денний питанням про обрання секретаря Чернігівської міської ради. Хто за, прошу проголосувати.
Ані виступу, ані запитань. Владислав Кухар до голосування на трибуну так і не вийшов. Така поведінка колеги сподобалася не всім.
Я особисто не чув, що буде мінятися, що пропонується, яким чином зміниться на краще система управління в місті, яким чином будуть задоволені потреби тих людей, які вийшли на Майдан.
Утім, найбільше обурилися активісти Євромайдану. На спільному засіданні вони домовилися координувати свої дії з представниками штабу національного спротиву. А вийшло, як завжди.
Вчора ми на штабі супротиву проголосували чіткий механізм, критерії делегування будь-кого на будь-які посади Чернігівської області. Перше – це голосування на штабі. Друге – на Майдані, коли люди, чернігівці, зможуть побачити цю людину, яку делегують на цю посаду, на будь-яку посаду. Але є питання в принципах. Якщо ми змінюємо систему влади, то давайте ми її будемо змінювати.
Депутат Костянтин Иванов поглядів товаришів з барикад не поділяє. Каже, нині настав час швидких рішень.
Я буду голосовать за Влада Кухаря, потому что я видел его много раз на Майдане. Для меня такой городской секретарь вполне приемлемая кандидатура. Нам предлагается вариант придерживаться формальной процедуры, с которой я тоже согласен. Но это будет через неделю. О чем мы должны терять неделю?
Новоспечений секретар міськради пообіцяв знаходити компроміс з усіма депутатами та мером. Інтереси громади ставитиме вище за партійні. Втім, полишати табір «Батьківщини» допоки не планує.
Я в партии восемь лет. Ну, если это будет действительно такое жесткое требование, то, в принципе, я готов это сделать.